У травні в Україні відзначають два найродинніших свята – День матері та День сім'ї. З цієї нагоди у міському будинку культури вже традиційно вітали матерів-героїнь. Жінок, які виховали п'ятеро та більше дітей, в обласному центрі сто шістнадцять.
Велика шана і повага, звичайно, до матерів в нас у всіх, а ще й багатодітні матері-героїні. Подякувати їм за все ж таки те, що вони виховали і в нелегкі часи змогли і надати і освіту, виховати стільки дітей, побажати їм здоров'я, затишку в оселях, мирного неба.
В Антоніни Петрівни три сини та дві доньки. Каже, справлятися з такою командою було непросто.
Коли боліли. Ото, а так нічого.
Найбільше ж тішилась навіть найменшим здобуткам кожного. Тепер неабияк пишається всіма своїми дорослими дітьми та радіє онукам, а їх у жінки семеро.
Діти – це дуже велика радість.
З не меншою гордістю про п'ятьох доньок розповідає пані Людмила. Усі вони педагоги, закохані у музику.
Якщо ці діти народжені в любові і вони желанні є, то мені з ними не було важко.
Втім, за цими простими словами безсонні ночі, тисячі днів у буденних клопотах та материнських тривогах. Попри те, що діти давно виросли, кожного прагне обігріти увагою та любов'ю, а вони відповідають вдячністю.
Молодецький запал такий, треба тому допомогти, треба тому допомогти. А там дитина заболіла, а там же хвилюємося за твоїх, за тих внучок. Дуже радісно, як до тебе дзвонять кожен день, і діти, і внуки, і питаються, і, і, і запобігають. Мама, не роби так, мама, трошки себе прибережи.
Окрім теплих слів, вітань та подяк, усі матері отримали подарунки та насолодилися концертом.
Так будь вовік, благословенна мамо, твоя любов в житті як у свічі. Жи-